Кілька днів тому учасники зважених ще були друзями. Але 13-й тиждень не залишить місця для теплих стосунків. У війні, що сьогодні розпочнеться, їм допоможе вижити лише холодний розрахунок та ліквідація конкурентів.
Боротьба почалася на виживання, що кожен за себе.
Теперь просто стая волков, которые грызутся. Я не ожидала, что так может все быть. Ну, писец просто.
Адже кожен з вісімки жадає бути переможцем. Сашко – один з найсильніших учасників проєкту.
Я готовий змагатися жорстко, щоб дійти до фіналу.
Микола – рекордсмен зі скидання ваги.
Себя я хочу там видеть.
Андрій – колишній капітан синьої команди. Галина, яку поза очі називають сірим кардиналом табору. Женя – дівчина з вибуховим характером та залізною силою волі.
Я в тройке буду, мне пофиг на всех.
Валентина – одна з найсильніших дівчат шоу.
Я очень хочу туда попасть, очень.
Олена, яка уміло маневрує стосунками і лишається на проєкті 13-й тиждень. Михайло – наймолодший учасник, який навчився боротися за себе і перемагати. Хто залишить проєкт сьогодні? 13-й тиждень змінить учасників до невпізнаності і підірве ваше уявлення про них.
Я не могла подумати, що мій син стане таким.
Видела бы где-то на улице, никогда бы не узнала.
Битва найсильніших триває, але для одного з них вона закінчиться цього тижня.
Я такая стою, думаю, ну все, прощай, проект.
И вот я просто стояла и говорила: все, блин, ну, наверное, надо валить домой.
Вони готові до жорсткої боротьби. Просто зараз. Події минулого тижня збили з пантелику всіх учасників. Загальний улюбленець Сашко прийняв несподіване рішення, коли на голосуванні особисто обирав між Оленою та Геннадієм. Сашко відправив додому Геннадія, хоча 10 тижнів жив із ним в одній кімнаті і близько товаришував. Такий вибір хлопцю пробачили не всі.
Моя первая реакция, когда я услышал, что Саша выгнал Гену, Какая она? Сломать что-нибудь. Побить что-нибудь. Ярость. Непонимание.
Так как дядя Гена был друг хороший Коли, то Коля, конечно, обиделся на всех, что вот так получилось.
Чувствуешь себя каким-то, я не знаю, преданным, что ли. К чему-то шли 3 месяца вместе. Какие-то цели, какие-то были идеалы. И Геша ушел, мне стало очень одиноко. Я не знаю, как кому. Мне стало одиноко.
Боротьба почалася на виживання, що кожен за себе, всі намагались протриматися якнайдовше на проєкті.
Сейчас все готовы сделать что-то пакостное друг другу для того, чтобы остаться подольше.
На кого можна розраховувати, а до кого краще не повертатися спиною, зараз це бажає знати кожен.
Хотела бы узнать, что обо мне думают участники, но я боюсь этого.
Я прекрасно знаю о том, что думают обо мне другие участники проекта, и мне на это абсолютно наплевать.
Мне очень интересно узнать, как ко мне относятся другие. Вот я вам серьезно говорю. И мне все равно там услышит это еще кто-нибудь или там услышит эта группа людей. Я хочу это знать.
Сьогодні вони отримують шанс дізнатися правду. Під час першого випробування кожному доведеться напряму висловити своє ставлення до решти.
Перед вами знаходяться цеглини, вага котрих дорівнює кілограмам, скинутих вами на проєкті. Ваше завдання – віддати свою вагу іншим учасникам. Кому і скільки вирішуєте тільки ви.
Ты должен был обязательно его раздать. Нельзя было сказать, что, ребята, я в этом не принимаю участие, на свою площадку ложить эти кирпичики ты не имел права.
Головне, пам'ятайте, що ці додаткові кілограми можуть суттєво завадити вашим суперникам вибороти перемогу в завтрашньому випробуванні.
Для кожного з учасників це ідеальна нагода ліквідувати сильних конкурентів перед наступним змаганням. І зараз вони мають зважено нею скористатися.
Олено, ми починаємо з вас.
На проєкті в Олени лише один ворог – Микола. Адже саме він ще на початку проєкту зайняв місце, на яке вона розраховувала – місце лідера команди червоних.
В глубине души она была очень расстроена или задета тем, что Анита выдвинула именно меня на пост капитана, и основная масса была за.
Я недавно имела с Колей неприятный разговор по поводу того, что Коля, ты должен понимать, что ты не задаешь тон и не задаешь правила, ты просто номинальный капитан.
Тому мої 28 кілограм всі для Миколи.
Конечно, был шок, что именно просто тупо Коли все до одного.
І я добре розумію, що у Миколи 47.
Браво! Просто браво!
Первые 28 килограмм от Лены, ну, спокойно, ровно отреагировать, как бы, практически, по-моему, <laughs> нереально.
Колю, на твоєму рахунку 28 кілограмів. Андрію, ваша черга.
За 13 тижнів проєкту Андрій ні з ким не зблизився. Його тактика виживання на проєкті – тримати нейтралітет.
Я думаю, что более или менее попробую в равных долях нескольким участникам это сделать. Для начала у меня 3 5-килограммовых. Это я отнесу Николаю, Александру и Михаилу по килограмму. По килограмму положу девочкам. Это так им просто, чтоб не улыбались. Еще чуть-чуть девочкам и еще по 4 мальчика. Положил им так по чуть-чуть, буквально по пару килограммов. По 2 килограммчика я положил всем девочкам. Да я не думаю, что они на меня обидятся из-за этого. Обидчивость — это вообще привилегия слабых.
Вы знаете, я думала, что Андрей отважнее.
І як він неодноразово каже, що непомітна середня позиція завжди виграшна. Я думаю, що це був не той випадок.
Розділивши вагу порівну, Андрій сподівався зберегти нейтральні стосунки з учасниками, але схитрувати не вийшло.
Одной попой сесть на два стула, даже худеющий, еще большой, но уже худеющий, невозможно.
Женю, твоя черга роздавати зайву вагу.
Мне очень было интересно, как поступит Женя и Саша.
Женя вирішує грати відкрито і йде на ризик. Вона віддає більшість цеглин найсильнішим суперникам.
5 килограмм поставлю Вале. Спасибо. Дело в том, что был конкурс армрестлинг, на котором она меня победила. Меня это задело и очень сильно заело. И теперь как бы Валя, в принципе, для меня как красная тряпка для быка такая. То есть и я стараюсь, где могу, ее чем-то задеть, и, да, и всегда победить.
Микола вірить, що після зради Сашка єдиною людиною з колись міцної команди червоних, якій він ще може довіряти, залишилася Женя.
Простите, но 20 килограмм поставлю Коле, так как он один из самых главных соперников на проекте.
Ни хрена себе.
Михайло, твоя черга.
Ще кілька тижнів тому Михайло ніколи б не наважився відкрито висловити своє ставлення до інших, але за час на проєкті він навчився відстоювати свою думку.
По-моему, очень поменялся Мишка. Он пришел такой пухлик, абсолютно мамин сыночек, абсолютный историк и в душе, и в голове. И со временем он уже научился говорить свое мнение. У него все получится, все получается, и он просто красавчик, он молодец.
Всем по два. Ну, всем, кроме Коли. Коли 10.
Мне понравился поступок Михаила. Не ожидал от него такой откровенности.
Микола, в тебе ще 15 кілограмів.
Після вибору чотирьох учасників у Миколи 73 кілограми, а попереду роздавання ваги ще від трьох.
Валю.
Валя боїться через відсутність друзів, у разі небезпеки її ніхто не підтримає.
На прошлой неделе я так немножко себя чувствовала под прессом и была уверена, что сейчас я попаду в номинацию, вот любой минус 1 килограмм заставит меня уйти просто отсюда.
Тому так само, як Андрій, Валя вирішує розділити вагу порівну, щоб не провокувати зайвих конфліктів.
Для того, чтобы никого не обидеть, <laughs> я попытаюсь разделить вне зависимости от пола всех килограммы поровну. Ну, <laughs> не выходит поровну.
Ну, судьба значит судьба. Вот как выстроила в ряд, вот так вот в ряд и разнесу. Не обижайтесь. Ну, кому как попадет. То есть Алена и Андрей по 5 килограмм. Случайность — второе имя Бога. Мне очень нравится эта формулировка. Галина, Николай, Александр по 3 килограмма. Михаил, Женя по 4 килограмма.
Мне положила 3 килограмма Валя, в мотивацию или как в объяснение которой я абсолютно не поверила. То есть если бы ты хотела положить на мои весы 3, а на Лены на 4, ну ложи, в чем проблема? Ты так ложишь, ты так считаешь, и никто бы не обиделся. Потому что и так все все понимают.
У меня на самом деле одинаково ровное, наверное, нейтральное отношение практически ко всем.
Сашко, твоя черга. Розпорядитися своєю вагою.
Сашко бачив, як сміливо розпорядилася кілограмами його дівчина Женя, і вирішує діяти так само відкрито.
16 своїх кілограмів я положу Миколі, тому що, як вважаю його своїм найбільшим суперником зараз. Гра, так, це є гра, це шоу. Тобто
Задевает ли меня это? Да, очень сильно в душе. Больше не столько Женя, сколько Саша. И единственное, чем я пытаюсь себя успокоить, это то, что он просто играет игру.
ми суперники, будуть змагання, тобто на змаганнях такої дружби не існує. Це змагання. 8 кілограмів я положу своїх Валентині. То, хто найбільш мій там такий суперник, то я більш кілограмів положив. Валентина теж доволі така не слабка жінка.
Я от всех ожидала. От всех ожидала по кирпичику как минимум.
По 5 кілограмів Сашко віддав Галині, Олені, Михайлу та Андрію. Черга за Миколою. Учасники з острахом чекають його вибору, адже у нього найбільша кількість скинутих кілограмів – 47.
Андрей и Миша как мужчины по 10. Лена и Галя получат по 9 килограмм. Валя. Ну, с Валей у нас не складывается с давних времен, то есть конкретно с того взвешивания, когда аплодисментами встретили Пашины плюс 2 килограмма. Валя 9 килограмм.
Ти не поклав біля імені Сашка та Жені жодного кілограму.
Наша дружба — это сейчас очень скользкий момент. Я не хочу касаться этого вопроса, потому что он немножечко шатается на одной ноге.
Чесно сказати, я не вірю в те, що Коля не поклав кілограми тільки за того, що там вважає нас там друзями, тобто, чи те, що були в одній команді. Мені здалося, було просто показуха якась.
Галю, ви остання.
С легкой душой и здравом рассудке, само собой, не удивление ни для кого, отдаю все Коле. Я хочу дать Николаю понять о том, почему вот эта кучка такая большая. И это неплохо. Сегодняшний день для него хороший день, потому что есть возможность задуматься, ну почему? Ну почему именно у меня столько?
Да мне насрать. Потому что я остаюсь таким, каким я был, есть. Мне абсолютно все равно мнение, которое сейчас вот обо мне у тех людей, которые тут осталось. Единственная моя ошибка, как кто-то может посчитать, а я ее не считаю ошибкой, то, что я в лицо говорил все, что я думаю. Пошла другая игра, пошла резня полная. Причем в этой резне очень резко и незаметно для себя я остался абсолютно один. Тяжело? Тяжело.
За підсумками випробування Женя отримала 8 кілограмів. Сашко – 19. Галя – 21. Олена – 23 кілограми. Валя – 26. Михайло – 28. Андрій – 32. А на ваги Миколи поклали максимальну кількість – 121 кілограм. Випробування закінчилося, але учасники продовжують з'ясовувати стосунки.
Любят на проекте «Берегу», что меня только 8 килограмм поставили.
Да, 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 і
Или соперника не считают.
Наверное, Николаевич, надо было тебе поставить, чтобы больше удовольствия чувствовал, чем Коля.
Сашика теж люблять і берегуть, просто що він хлопчик, того в нього більше. Просто якби оце Андрій не почав оце ділити поровну, а цього
Молодец, что не зажал.
Что-что?
би не було.
Ну что не засыпал.
Андрій получить дома. Бо хай вже тоді казав, що я такий супергуманний офіцер, блін.
Андрюша, ну у мене до тебе дійсно питаннячко.
Ну.
Насколько я знаю, твое отношение к Коле далеко не дружелюбное.
Ну.
И насколько я знаю, що він точно так же відноситься до тебе.
Так.
А що це за деление кубиков? Ты хочешь быть самым хитрым? Одной попой на два стула?
Нет. Нет.
Ты ж знаешь, что такого не бывает. Ты ж дорослый в этой жизни.
В этой жизни положение у нас с Колей примерно одинаковое. И ты об этом тоже знаешь.
Не сто пудов.
В том плане попадания где-то за желтую линию, Поэтому я не
Вот это вообще бред.
А при чем здесь желтая линия?
дал шанса.
Сегодня был конкурс, когда можно было с этими квадратиками как бы высказать свое отношение к человеку. То есть на сегодняшний, ну, как бы, насколько я знаю, что с Колей, ну, Коля, у тебя не такое отношение.
Если бы была возможность, вопрос, который я задал вначале, оставить эти килограммы 35 в себе. Но так как такой возможности не дали, я взял по мере возможности в равных долях разделил среди всех участников.
Понятно. Понятно.
Сегодня мне накидали самую внушительную кучку, даже, скажем так, несравнимую с остальными участниками. Класс! Такой шанс, я просто жажду. Я жажду завтрашнего конкурса. Мне будет намного приятней вот с той кучей, которую мне набросали. <laughs> И так мне хочется всех уделать.
Учасники, перед вами 8 автівок. Кожна з них важить 1,5 тонни.
1,5 тонны? Блин, это очень много.
Ваше завдання – перетягти ці автівки від лінії старту до фінішу. Відстань 400 метрів.
Галя действительно, она когда увидела машину, она сразу такая паниковать начала: я боюсь, там у меня нога, я боюсь, я боюсь.
До кожної автівки буде додано вагу, котру вчора учасники віддали одне одному. У Жені найменше кілограмів – всього 8. У багажнику Миколиної машини найбільше – 121 кілограм.
Переможе учасник, чия автівка першою перетне лінію фінішу.
13 тижнів тому тоді ще командами учасники тягнули багатотонні автівки. Це було їхнє перше випробування. Час перевірити, на що здатен кожен з них окремо.
Ну, в полном шоке, потому что для меня это будет первый раз такое испытание. В прошлый раз, когда мы тянули фуры, я бегала сзади и забрасывала коробки. Это тоже было нелегко, но по отзывам наших участников тянуть очень сложно.
Я хочу попробовать потащить эту машину. Ну, хотя бы метров 100.
Учасники поки не знають, який саме приз отримає переможець. Єдине, що їм відомо, нагорода дасть контроль над наступним випробуванням. І вперше на проєкті змагання пройде за сценарієм одного з учасників.
Я понимаю, что я буду пробовать стащить это с места. Не знаю, как я еще буду это делать.
Но меня это, конечно, не то, что волнует, а просто вводит в ступор. Ну я же девочка, я же принцесса. 1,5 тонны плюс 23 килограмма.
На виклик, що решта учасників зробила Миколі, він готується відповісти лише перемогою. Це справа честі.
Да, 121 — это самое большое количество килограммов, поэтому чисто теоретически моя машина получается самая тяжелая. Абсолютно это не беспокоит. Мне даже от этого еще более интереснее становится, что самая тяжелая машина, тем более будет интересно ее первой дотащить туда.
На старт! Увага! Почали!
Несподівано для самих себе учасники стартують з великою швидкістю.
Мы начали очень в разнобой движение. Уже где-то, наверное, на первых 10 метрах я увидела, что Андрюша обогнал меня и пошел впереди. Потом где-то посередине дороги я все искала, где Галя, даже оборачивалась назад, пока не поняла, что Галя бежит первой. <laughs> Для меня это реально был шок, потому что Галя волновалась перед конкурсом больше всех.
І от коли я бачу, що одна Галина, і я намагаюсь прискоритися, щоб її наздогнати, а мені здається, що навпаки я відстаю. Я не міг її наздогнати.
Такої спритності Галина не очікувала сама від себе. Це може бути її перша перемога за весь проект.
Я обалдела. Слабо представлялось, как вообще можно самому потянуть такую машину.
Все, не могу бежать. Саша, дуй!
Галина пройшла вже половину дистанції, але раптом різко гальмує.
Вот у меня просто немела нога, она становилась как ватная. Я когда наступала, вот я ее просто вот не чувствовала. Мне вот было такое ощущение, что вот я сейчас на одну сторону упаду.
2 тижні тому саме через хворе коліно вона була змушена зійти з марафону.
Ай-яй-яй. Но я хотела больше. И могу я больше. И меня это вообще все расстраивает.
І тепер ситуація повторюється. Страх за власне здоров'я знову зупиняє Галину. Фаворитами перегонів стають Сашко та Микола, найсильніші чоловіки проєкту. Ще вчора друзі, а тепер запеклі конкуренти. Не пропустіть після перерви дуель між колишніми друзями. Сашко проти Миколи. Хто переможе?
Это еще не война. Дальше будет интереснее. To be continued, как говорится.